Якщо ти досі сумуєш з приводу того, що не можеш відрізнити між собою Present Simple і Present Continuous, я тебе вітаю, ти потрапив на правильний канал. Мене звати Наталя Олександрівна, або цей канал і Т'ютор КР для тих, хто готується до ен ем те з англійської мови, або просто хоче більше дізнатися про звичайну англійську. А перед тим, як я розповім тобі найважливіші секрети, підпишись на цей канал, постав лайк та збережи це відео. Отже, Present Simple і Present Continuous. Чим вони схожі? Ну, лише тільки часом, бо present – це теперішній час. А чим вони відрізняються, це вже цікавий момент. Вони відрізняються системою, як саме працюють дії в нашому теперішньому часі. Ось, наприклад, беручи до уваги simple, той самий простий час, який відповідає, ну, наприклад, за якісь рандомні факти або щось, що повторюється в нашому житті. Якась рутина, якісь традиції. Ну, все таке typical, можна сказати. Як, наприклад, те, що після роботи я завжди запалюю свічку. Це мій такий особливий ритуал. Ну, або рандомний факт про. А якщо ми захочемо перебудувати це речення в continuous, то вже не будемо казати про якісь ритуали, про щось постійне. Continuous – це про те, що пролітає повз, ти тільки встигни його захопити в нашому теперішньому часі. Бо це про конкретний момент, right now, at the moment. Як, наприклад, прямо зараз ця свічка горить, і ми бачимо її рух. Можемо відчути це тепло прямо зараз, від якого прямо зараз нам легко. Отже, Present Simple – теперішній простий час, який відповідає за факти, постійні дії, ритуали, традиції, щось постійне в нашому житті. А Present Continuous – це лише момент, процес, який ти бачиш або можеш відчути прямо зараз, в конкретний час, в конкретному місці. Це дуже просто, як бачиш. Ну, а якщо ти хочеш дізнатися ще більше про англійську мову, записуйся на мої індивідуальні заняття, бо саме зараз я маю декілька вільних віконець. Па-па! Доброго вечора!